Лише душа й нічого більше. На вулиці Головатого, 4 стіна під аркою перетворилася на справжній витвір мистецтва. Молода художниця Яна Тютюн представила бориспільцям своє бачення розкриття душі.
Ця композиція означає як розкриття душі, тобто душа взагалі це символ метелик, частіше за все, і тут душа наче відкривається, ось вона наче розриває душу, ну, можна сказати, виставляє її на показ, і звідти вириваються метелики.
На створення масштабного малюнку пішло 3 дні, 3 літри білої фарби, синій та чорний барвники. Однак на ідею набагато більше. Яна розповіла, коли вона була студенткою, одним із завдань був розпис стіни, але в ескізі на папері. Тоді дівчина використала фрагмент будівлі спортивної школи. Готовий проект і реальна стіна дали поштовх до думки зробити усе насправді. Ідея створення малюнку розкриття душі з'явилася значно пізніше. На неї вплинуло місце проживання, прожектор, захищеність малюнку від снігу і дощу. Та й формат території повністю влаштовував. Не вистачало лише одного.
Я зрозуміла, що якщо за щось братись, то треба, щоб в тебе вже були фарби, треба був, щоб ескіз, стіна, щоб треба було тільки погодження. От, ну, так я і зробила. От, ну, звичайно, погодження далося не настільки легко, як я думала. От, але все-таки, коли я звернулася до Людмили Василівни Пасенко, то на другий день вже було погодження і сказали: малюй.
Художниця домальовувала роботу в останній день із 7 години ранку до першої дня. Незадоволені водії сигналили постійно, однак ніщо не зупиняло дівчину на шляху до здійснення запланованого. Яна зізналася, що блакитні метелики – це ніби символ неба, а силует жінки ніжно виглядає на такому тлі. На той момент у дівчини не було натури, тому довелося використовувати власне фото, тому дехто називає це автопортретом. Художниця запевняє, це далеко не так.
Це не є якась конкретна людина, це є така узагальнена особа жінки, і то як людини, саме людини, це не є конкретна особа. Просто показується людина, яка розкриває душу, наче закликає всіх інших також розкрити свою душу, тому що зараз більшість людей ходить закритими в собі.
Весь час, поки робилася розмітка, створювався ескіз, а потім і сам малюнок, художницю підтримував колега Євген, як морально, так і драбиною.
Сказала, що в неї є такий план, але потрібна буде людина, яка буде її підтримувати, там, страхувати. Ну і тим більше, що стіна висока. Дуже пишаюсь, що у Яни такий є талант, і вона його втілює в життя свого міста. Це дуже класно.
Хто дійсно зацінив побачене на стіні, так це діти.
Ми подумали, що ця тьотя буде талановита, дуже гарно малювати. Вона или живописець, или художниця.
Бо на такий гарний малюнок тільки художниці можуть нарисувати і живописці.
З вересня Яна продовжуватиме вчити малюванню дітей Великоолександрівської школи мистецтв та ремесел. Однак наразі у дівчини є декілька ідей. Окрім малюнків для себе, а також на замовлення, вона продовжуватиме реалізовувати себе на великих малюнках, створених для усіх жителів міста. Тетяна Підгурська, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».